Два варіанти збірки ось таких фобів або абонентська касета, як кажуть в народі. Беремо ізоленту, трохи намотуємо, беремо ніж канцелярський, знімаємо ізоляцію, беремо кусачки, кусаємо десь тут некрилку, тепер нам потрібен стріпер. Теж кусаємо і витягуємо наше волокно, знімаємо гідрофоб, беремо касету, тут відкручуємо, вставляємо оптику і закручуємо. Ця процедура робиться в першому і другому варіанті. Не забуваємо гільзу, беремо патчкорд, а тут вже трошки є різниця. Зачищаємо наш патчкорд, так само знімаємо лак, сколюємо, зварюємо. Все. Маємо нашу зварку. Можна тут, там і сюди вставляти. Я вставляю під край. Є, ось так виглядає перший варіант. Патчкорд зварений. Тепер другий варіант. Вся та сама процедура, що і в першому варіанті, просто замість патчкорда зварюємо пігтейл, даємо ось цей адаптер, і при пошкодженні ви зможете самі замінити патчкорд, але втрата сигналу буде більша.